Да, десь так.
Пане Бобиренко, от ви зачепили дуже важливу тему, що інколи мами мають визначальний голос і кажуть, ти там їдь за кордон, посидь за кордоном, там якось припиниться війна, може повернешся або там влаштуєш своє життя. Чи є у влади на Банковій впевнені, що оці мами і оці синочки, да, обов'язково проголосують саме за Зеленського? Чи враховують вони це, коли формують зараз якісь такі наративи вже на виборчу кампанію?
Я думаю, що так. Але навіть якщо, ну, як це буває на фокус-групах, соціологія, вона дуже, ну, вона не то, що статична, вона динамічна, але вона показує там середню температуру по палаті. А демографія, фокус-групи показують якраз, ну, умовно, якщо соціологія, соцдослідження, те, що ми бачимо від КМІСа чи від когось, це копаємо грядку, копаємо, да? А то фокус-група – це копаємо колодязь, в глибину копаємо. І фокус-групи дійсно показують, що ну, то есть Зеленський цим додав собі бали. Але Подоляк і Литвин не розуміють, що ну, воно ж завтра забудеться. Ну, тобто воно в остатки, в залишку не залишиться. Воно не буде той, а навпаки, оці краплі по корупції, да, вони ж накопичуються, тому що, ну, люди всі, і зокрема українці теж, вони дуже вдячні, як люди, да, і вони, як то кажуть, роби добро і кидай його в воду, тому що все одно не запам'ятають. <laughs> Тому якщо Володимир Олександрович думає, що запам'ятаються його добрі, добрі вчинки, хоча це не добрий вчинок, це навпаки, це було в мінус Україні, але між тим вони вважають його добрим чином, і може там мама якась вважає це добрим вчинком, воно в ній не відкладеться. А от косяки відкладуться обов'язково. Повторюю, це природа людей.
Так. А які косяки, на вашу думку, от найкраще відкладуться в пам'яті українського виборця в незалежності, от що його турбує найбільше? Косяки саме команди Зеленського?
Ну, крадуть, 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 крадуть. Оце всі косяки, і вони кожне повідомлення, та ти що, та опять, та ти що. Але на наше, <laughs> ну, я не знаю, я просто не симпатизую команді Зеленського, це дуже м'яко сказано, що я не симпатизую. Да? Будемо відверті, я дуже сильно недолюблю їх, і тому мені от приємно, коли Проводиться фокус-група, і вони кажуть, що корупційні скандали мають накопичувальний ефект. Накопичувальний. Як співала старуха Шапокляк, пам'ятаєте, в відомому мультику, хорошими ділами прославиться нельзя. От це точно так. <laughs> От, і ті, що вони думають, що роблять добрі справи, воно не накопичується. Мало того, проводили фокус-групу. От вчора, будь ласка, буквально вчора чи позавчора, був КМІС, видав одну таку штуку стосовно готовності українців до замирення. І там було питання, чи готові ви до замирення за формулою Європи і України і за формулою Росії. Ну, тобто пропозиція Росії вам заходить або пропозиція Європи і України. Так от, пропозиція Росії не заходить, причому всі ж не знають, коли і соціологія знову, що вона не копає вглуб, то що там, типа, вам заходить пропозиція Путіна, ну і всі кажуть, ні, 76%, ні, пошел он нафіг, там дуля йому велика, ну я не буду тут прям крутити <laughs> у нас в ефірі дулю, але щоб ми розуміли, то есть, типа, Путін йде лісом, його пропозицію ми не приймемо, будемо лучше 100-200 лет воювати, но не приймемо його пропозицію. То, що це путінська пропозиція. А на фокус-групі ж можна ж уточнити, а ви знаєте взагалі, яка пропозиція Путіна? Ну, хтось щось розказує, якісь варіанти, толком ніхто не знає, але раз це пропозиція Путіна, вона не заходить. А тепер увага, це я з Путіна почав, це квіточки. А тепер українська пропозиція. Ми ж розуміємо, що українську пропозицію теж ніхто не знає. Там, типу, а наш варіант який на заморозку? Який наш варіант? Ну, я то знаю, що наш варіант на заморозку – це первинна пропозиція Трампа, ще озвучена там в січні цього року, що заморожуємося без додаткових умов. Просто заморозились, ну, перестали стріляти, розійшлись по різним куткам і все. А далі перемовляємося 5, 10, 100 років, ну скільки завгодно. Да? А Трамп в цей час там вже підбухиває шампусик за Нобелівську премію. Так, да, ви що уточнимо?
Давайте уточнимо, що мова йде про оцей варіант Трампа, який базувався на тих самих планах Кіта Келлога. Да? Ми там сміялися, я пам'ятаю, більше року, ой, там дідушка старий і придумав ці плани, але от можна цілком уже тверезо стверджувати, що оцей план це і є на основі тих самих планів Кіта Келлога, які неодноразово з'являлися в західній пресі.
Да.
Правильно, ще рік тому цей план би ніхто і в Україні не підтримав, що як заморожимося? Просто все, вони що, з Крима не уходять? Ні? Типа ні, ми так не згодні. 2 роки тому взагалі ж хотіли ще ж шашлик, ой, не шашлик, каву в Криму. Каву в Криму. Понятно, що ну, зменшуються наші апетити стосовно перемоги, тобто те, що вважати перемогою. Але я до чого йду? Щоб ми зрозуміли ментальність українців. І зараз українців запитали, чи погоджуєтесь ви з українським, верні, з планом, от, і тут в самому запитанні була заковика, чи погоджуєтесь ви з планом Європи і України стосовно заморозки конфлікту? І, власне, він і є, то, що ми на цей трампівський план, ну, погодились вже і європейці, і Зеленський. Да? Тобто заморозка без цього, без додаткових умов. От. Але коли на фокус-групі починаєте питати людину, а ви знаєте, який план? Ви можете сформулювати? Ну, тобто ви сказали, що ми підписуємося, ми 100% там, ну там, верніше, не так, там 15%, а 18%, да, ми там по-любому за цей план, а ще 53% за те, що, ну, ми розуміємо, що все, ну, це не самий кращий для нас варіант, але, ну, куди ж діватися, ми погоджуємося. Так от, погоджуються. А тепер самий більший нюанс, самий більший. Слідкуйте за моїми наперстками, якби, да? А якщо поставить питання, а чи погоджуєтесь ви з планом заморозки від Єрмака? І всі, ні. Там. А з планом заморозки від Зеленського, і всі, вже вищий процент, але всі стрьомно, стрьомно. Тобто, що це спільний план Європи, країни, у людей довіра значно менше. Навіть якщо ви там, можливо, там, де там довіряють Зеленському, то однозначно найменше Єрмаку, потім Зеленському. Але якщо ви даєте те ж саме питання, і ще раз, тобто ви взяли три фокус-групи, да? Одні сказали, чи готові ви на заморозку по плану Єрмака? Більшість скаже, ні, не готові, та ви що, блін, він стрьомний чудак. А від Володимира Олександровича трошки кращий варіант, але теж стрьомненько. А коли ви кажете, а від України, а Україна це вже більш абстрактно, то що це ж план не Зеленського, якби, а України.
І разом з тим і Європи, то тоді, о, ми за цей план, це хороший план. І це ще раз свідчить, розумієте, що підсвідомо люди вже не довіряють Зеленському.
Пане Вікторе, але тут є, дивіться, одна біда. Коли мова йде про якісь дипломатичні перемовини, поїздки до Лондона, поїздки до Вашингтону, поїздки там до Брюсселя, дуже часто ми бачимо якраз Андрія Єрмака, який потім в телеграм-каналах своїх пише, що от поїхали домовлятись про гарантії безпеки, поїхали домовлятись про перемир'я. І навіть я, знаєте, читаю ці новини, думаю, ага, Єрмак поїхав, ну, понятно, який там буде мирний план, які там мирні переговори. Ми ж бачили його в динаміці, що він себе являє на цих переговорних групах. Тому навіть в цих моментах є недовіра. І можу сказати, навіть в мене людини, ну, яка, може, там трошки більше знає за пересічного українця, виникає недовіра, що от склепають якийсь мирний план, але з огляду, які переговорники, я не вірю, що він буде тривалий і якісний.
Да. Ну, так і є. Причому нам важко ж від себе зняти таку тему, і вона називається, як у фізики є аберація. Да? Аберація – це коли луч іде, а потім переламляється, і ми бачимо його, що він наче туди направлений, а насправді сюди. То, що, ну, аберація – це неправильне, викривлене бачення. Да? Так само і у нас викривлене бачення, воно професійне. Тому що в моїй бульбашці, наприклад, там, ну, там 90% людей, яких я знаю, з якими я спілкуюсь, чи навіть 98, мабуть, да, відсотків це люди з вищою освітою, мало того, з певною вищою освітою, да, які крутяться. І тому ми в бульбашці. У нас, понятно, викривлене бачення. У нас, ну, або ще це називають, ну, це не зовсім правильно, там професійна деформація. Да, там, типа, ми деформовані, тому що ну, от з такими спілкуємось. Ну, я часто у вас читаю, що там хожу, там у бабушки купила там зеленушку, там чи ще що. Тобто ми спілкуємося з людьми якби поза бульбашкою, але і спілкуємося про що? Про редиску і огірки і помідори, правильно? А не про як ви оцінюєте поїздку Єрмака до Лондона і зустрічі з Залужним. То, що бабушка скаже, хто здесь, да? <laughs> Що, о чому ви? От, хоча це ж всі узагальнення неправдиві, то що є бабушка, яка навпаки зловить і буде держати за руку і розкаже свою версію подій. Хвилин так на 20. Буває ж таке? <laughs> Скільки завгодно, да, і в мене буває. От, тому ми розуміємо, що Те, що я не довіряю Єрмаку, те, що я взагалі його не вважаю професіоналом, я мушу себе стримувати, тому що, а вдруг комусь вони нав'язали, у них же ж є все-таки теж блогер-клуби, є єдиний марафон, є там то сьо, то сьо. І якщо людині розказують, що перемогу в Україні забезпечує там Зеленський, Пес-Патрон і Єрмак, ну хтось цю ж муті повірить, же ж, правильно? От, то що раз Пес-Патрон молодець, то і Єрмак, мабуть, же ж молодець. Ну, приблизно так, да? Їхні методики заходять просто, ну, вже просто час пса патрона пішов, да? От, але ж мається на увазі прив'язки. Прив'язки, ну, елементарна технологія прив'язатися до успіху до якогось, да? І вони там, де успіх, поки ж на Сумщину наступали, тут в травні-червні Зеленський мовчав. А зараз, коли ми відтісняємо їх, то Зеленський, ми победили. Понятно, що там, де перемога, там Зеленський. Там, де ми відступаємо, там Зеленського не чуть. Єрмака тим більше. От, так що у нас то недовіри, ну, вірні, у нас довіри до Єрмака і не було, з огляду на те, що не може людина, яка рішала питання по ларькам, бути такою же ж ефективною на <laughs> міжнародному рівні, коли треба вирішувати інші зовсім питання. Да? Не треба інший підхід, інша кваліфікація, інші методи. А вони приміняють ті ж самі методи рішалова, що й по ларькам. От, в 90-х, чи коли там він був помічником Ельбруса Тадеєва, там, в нульових, допустимо. От, в 2000-х, да. І тому, але, і ще раз кажу, що тих, кого можна нахібачити, все менше і менше. І навіть рівень довіри до Зеленського, він трошки надутий, навіть якщо про нього правильно кажуть. Чому? Тому що, ну, якщо це і правдива інформація, вірніше. Чому? Тому що все-таки йому довіряють як представнику держави, умовно, як хранителю печаті. От, то що він же ж там печать ставить там і підписує закони, да? Умовно. І тому, ну як, ну, раз ми стоїмо, довіряємо. Це закінчиться в той же час, як довіра до нього, як, ну, я би сказав, довіра до, взагалі, довіра до політиків, це не значить, що це дорівнює електоральному рейтингу. Я от дівчатам і хлопцям розказую по-різному, зважаючи на те, яка в мене гендерна орієнтація група. Так як там, наприклад, у політологів зараз більше дівчат, уявіть, дівчата, що от ви довіряєте ж провести вас там умовно з десь, ну, з якоїсь вечірки, да, там молодіжної, то що ви на дискотеки вже ж не шляєтесь, як ми свого часу, да? От, то от ви ж довіряєте, наприклад, і Васі, і Колі, і Петі провести себе, да? От Васі довіряєте, можна йому довіритися, там така благородна справа довести вас до фірточки чи до під'їзду, да, довіряю. І Петі, і Колі, да, а заміж за кого? І вже ж треба вибирати. Да, і тому те, що ви довіряєте Зеленському, це не факт, що 68%, зараз 62%, от останнє, яке я бачив, 62% довіри до Зеленського. По-перше, що там повністю довіряю 21. Оце десь може там десь приблизно показувати дійсно електоральні вподобання, і то би я сказав ні, от як політтехнолог. Але 62%, ці 62% довіряють і Зеленському, і Залужному, і Буданову, і, ну, наприклад, і Порошенку, і хтось із них ще й Юлії Володимирівні. А за кого голосувати будете? І от і вся ваш рівень довіри, то все, блін, то понти для приїжджих, але це маніпуляція. Це те, коли за допомогою соціології, якщо вона хороша, да, офіс маніпулює. Але ще раз, а в подкорочці осталось, що Єрмак неудачник. Уже це є.